Є знижки представляють єдині знижки на Феністил Гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Знижки представляють єдині знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
В Україні активізувалися отруйні павуки. Внаслідок укусу одного з таких житель Одещини потрапив до реанімації. Лікарі оцінюють його стан як середнього ступеня важкості.
Ого.
Пацієнт сказав, що павук вкусив його під час польових робіт. Коли постраждалий е, працював там, і пацієнт описав павука медикам, і ті з'ясували, що це був каракурт.
А от е, його отрута і дійсно, ну, має токсичну дію, дію на центральну і периферичну нервову системи та викликає отруєння всього організму. Які ще павуки можуть бути небезпечними для українців? Ми вирішили поцікавитися у фахівця, який все життя досліджував павуків. І це Костянтин Євтушенко, науковий співробітник відділу акарології Інституту зоології Національної академії наук України імені Шмаль, е, Шмальгаузена. І от він нам сказав, що, виявляється, всі павуки, всі павуки отруйні.
Так, неотруйних павуків просто немає. Просто все залежить від дози їхньої отрути. В Україні живе близько десяти тисяч павуків, і найбільш небезпечних для людей Костянтин Євтушенко виокремив п'ять видів. Це каракурт, який, власне, і вкусив жителя Одещини, який зараз в реанімації, ксистікус, хейракантіум, агріопа тигрова, так, або павук, шершень і, наостанок, тарантул.
О Боже. Господи. Агріопа тигрова, цю я знаю. Ось вони на ваших екранах, і це все в Україні.
Ну, от їх треба добре подивитися, запам'ятати. Потримайте цю картинку, друзі. Я імена то таке, а от я, який вони мають вигляд, агріопу я бачила, оцього, оцього хейракантіум, мені здається, що я його бачила.
От агріопу я бачив на риболовлі, їх багато часто. Так. Тарантулів поки що ні.
Ну, мені здається, що я тут практично всіх бачила, окрім тарантула.
А, ну і чорну вдову я теж бачив, але таки невеликого розміру, і ще подумав, а потім, знаєте що, є ж така функція, друзі, а, є ж функція в Гуглі, берете застосунок, фоткаєте ви комаху, і потім в Google.
Так.
І Google розпізнає її, ви просто в секунду вся інформація, що це ви побачили і чим ця комаха небезпечна, зокрема павук.
І дає всю інформацію. Так.
І от,
І от, е, Костянтин Євтушенко каже, що до павуків треба ставитися так само, як до ос чи бджіл. І якщо ви їх не чіпаєте, то і вони вас оминатимуть. Ну, давайте послухаємо.
Просто так павук ніколи сам не буде нападати. Це його треба взяти в руку, стиснути, щоб він відчув загрозу своєму життю, і тоді він кусає. Просто так ми для них е, ніхто. Ми не, не їжа, ми для них загроза. І більшість павуків при якомусь там появі великого об'єкта, наприклад, людини, вони просто е, стискаються і виглядають як мертві, щоб їх ні, ніхто не чіпав.
Ну, натомість, якщо ви хочете попередити укуси павуків, варто м, просто бути уважними, особливо, якщо ви на дачі або в приватному якомусь будинку, секторі, на природі тощо. Перевіряйте речі, які залишили просто неба чи господарські приладдя. Продовжимо.
Передивлятися свою одежу. По-друге, не чіпати руками, просто не затискати їх. Якщо є маленькі діти, приїхали на дачу десь, просто продивитися їх іграшки. Тобто павуки за ніч може переповзти і сплести собі кокон, таке лігво у будь-якому місці.
Друзі, отже, ви послухали експерта, ну і медики кажуть, що якщо вас вже вкусив павук, то обов'язково треба промити місце укусу чистою водою з мильним розчином, випити антигістамінний чи протизапальний препарат обов'язково, пийте багато рідини і, головне, не панікуйте, може підвищитися температура, може бути оніміння місця укусу. В такому разі треба звернутися до лікаря і просто стежити за своїми симптомами.